Так, в общем, хотів зробити відео велике, там на столі щось показати, ну сьогодні нічого не буде. Со стола буде тільки отак, все, що є тут, важке все таке. З вами Олексій, Дніпропетровська область, як завжди. Так, відправка Укр, Нова Delivery, якщо важке, Нова Delivery. Так, якось так. Так, що ми почнемо? От, в общем, з прошлого відео 2800 лещата. 200, 200 лещата, губки на 200. Так. Це рулетка. Так, потім вони там кілограми не пам'ятаю, а зломана лапка одна зломана, кріплення. Так, шківи за 800 265 на 3 шківа на бешку. Тільки треба вал вибивати. Його сваркою зрізали. Якось так. Потім ось такий шків 390 мм, теж за 800, теж на два ремня. Ось так. По наружу 390 800 з подшипником ось таким. Треба теж вибивати. Потім ось такий шків за 400 304 мм. Теж під бешку за 400. Внутрішній діаметр, мабуть, конус тут трошки є. А може рівно, треба міряти штангелем. Потім ось такий шків є з компресора під конус. Ось такий шків 297 за 200 є, маленький такий, легенький. Потім ще менше шків за 150 є. 240 мм. Ось так. І за 600 є на 330 мм, теж, мабуть, під конус. Тут ще втулка якась не. Чи нема втулки. Треба міряти. В общем, теж під бешку на 2. За 600. Люнет Deep 300 за 2200. В такому стані, як є. Ось так, бачите, там немає нічого, тут є. Тут даже ручка з одної сторони залишилась. Даже щось видвигається. Тут зламана ручка. Ось такий люнет. 2200. Компресор ЗІЛ 800 такий. В принципі, він, я так глянув, він ще мало працював, чи зовсім не працював. Тут зроблена така пластина під низом. Хтось компресор робив. Важка.
Якось так. Зараз. Ось так, бачите, він. Чи фільтрував так добре. Не знаю. Так. Турбінка залишилась. Двигатель треба закріпити. Так все працює на дві тих самих. 1000 гривень така турбінка. Я його підключав, все працює. За 330 под ремонт. Под ремонт. Що з ним, я не знаю. Люфти там. Є такі за 300 з прошлого відео. Циліндри. Ось така бабка за 770 на подшипниках. І ось така за 800 є висока. Теж на подшипниках. Запчасть до фрезера, до якогось за 1000. Ось така важка. Циліндр є за 1500. Я його даже не видвигал, он даже не прикручивался. Ось так можете його пробити в інтернеті якось. Він новий, зовсім новий, повністю новий циліндр. Прес. Прес. Ножка одна зламана, манометра нема. Тут треба щось розбирати, робити. 1200. Такий важкий прес. Сюди масло заливається походу. Ну, не знаю. МТЗ 1000. Ось така планка задня якась там. Якась непонятна річ. Ось така продається теж за 1000. Тут щось клацається. Що там піщить якось. Для чого воно? Я в інтернеті дивився, там для якісь нагрівається, що то должно нагріватися. Ну, тут нічого не гріється. Чомусь воно нічого не гріється. Не знаю, тут треба доробляти кріплення, воно не держить. Треба переробляти це кріплення. Може, кому така річ потрібна. Ось такий плужочок к мотоблоку. Ціна у нього 1200. Такий колись продавав, но тут немає, чогось не вистачає. Тут бачите. Так, він все вроде в гарному стані, плужочок. З прошлого відео залишились тримачі, гідроциліндр залишився, ланцюг ось такий є. Ланцюг тут З такими крючками. Десь метра по полтора ланцюги і стяжка посередине. Ось така з різьбою. Ціна 800. Лыжи. 100 килограмм тут с лишним лыжи. По 125 вони длина і ширина. Зараз. Десятка получается ширина. А так вони 124,5. 5000 за лыжи. Или вила. Лыжи, вила. Мабуть, вила. Так. А що там ще залишилось? А, щалочка за 700 ось така. Тут ланцюги такі до крючків. Где-то 70 получается. Вот так вот. Майже 70. С крючками вот так вот полностью в сборе. С крючками метр получается. Метрові. Так, а вот тут ланцюги, зараз я скажу. Один ланцюг метр. Та метр 40. Метр 40, два по метр 40 десь получается. Лебідка 8 метрів ланцюга одного тягового, 200 лебідочка така. І там 2,60 десь, того, щоб крутити шківочок оцей, 2,60 десь. Тонкий. Потім станочок ось такий буде на продажі. Ну, я хочу 13 за нього. Може, хто 13 дасть. Він новий. В ньому навіть смазка. Ось така, бачите. Заводська смазка. Заварені болти. Это не 2М112, это 2К112А 96-го року. Люфтів зовсім немає, то що на ньому не працювали. Тут даже на шкалі стекло стоїть. Так. Ну, може, і працювали трошки, не знаю. Ну, люфтів немає. Ну, тут є біда в ньому. Нема шківів, нема двигуна. Ну, в принципі, зараз можна ставити один шків, там шків один з двигуном і поставити як, частотник, і все. 13, мабуть, патрон 13. Тут 100 з чим-то кілограм в ньому. Ціна 13.
І наостанок буде ціна. Давайте поки що буде 10 ціна. Ось такий ТВ-16 станочок. Все працює в ньому. Все крутиться. І тут крутиться. Ціна 10 буде. Тут є люфти на шестеренках на оцих. Отут от. Трошки люфти є. Я не знаю, як вона подача тут включається на ньому. Що тут переключається? Ну, не включається подача. Ремінь є, двигуна немає. Лампа є со шнуром. Якось так. Мабуть, все. Все на сьогодні. Хтось. Так, ще тут є нюанс. Есть паутина. И есть скол на среднем. На среднем есть скол. Тут цілий, маленький цілий, а середній скол. Бачите, так от. Так, там дзвонили, перебили відео. В общем, всім дякую. Пишіть на Viber. Якось так буде.